Поки, друзі, гарячими слідами будемо обговорювати день вчорашній, ну і перспективи, що із цим робити. З нами вже на прямому зв'язку радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, вчора уламки однієї зі збитих ракет впали на житловий будинок у Києві. Я одразу хочу сказати, що це прям через дорогу від мене. Я бачила ці жахливі наслідки. Про подробиці і про життя українців. Давайте, от це, мабуть, найголовніше.
Ну, власне кажучи, <clears throat> подробиці в тому, що Росія вчора пробувала знову ж таки знищити нашу енергетичну систему. На щастя, в принципі, їм цього не вдалося. Да, ситуація дуже складна, да, ситуація дуже критична. Але завдяки старанням енергетиків, завдяки, ну, просто насправді якійсь неймовірній роботі енергетиків і рятувальників, ми можемо сказати про те, що в великій частині України вже відновлено енергопостачання. Да, будуть відключення, да, буде складно, але в цілому енергопостачання, наскільки я розумію, в більшості частині України на цей момент вже підключено. І зараз, між іншим, працюють над тим, щоб підключити до електропостачання і Херсонщину, на якій фактично знищено повністю всі системи для того, щоб можна було <clears throat> постачати електроенергію на Херсонщину. Тому от це от ключові наслідки вчорашнього дня.
Пане Вадиме, сильно забігаючи наперед, я хочу вас спитати, а чи правильно ми розуміємо, що фактично вчора Російська Федерація, вона поставила таку крапку, можливо, навіть знак оклику в темі мирних перемовин? Ну, бо неможливо, коли твій міністр закордонних справ так втікаючи з острова Балі, але все одно він же каже, ну, ми ж дуже хочемо миру. І от здається, що 85 ракет – це не дуже синонім миру.
Ну, в принципі, нічого від іншого від росіян ми насправді не чекали. Тобто ми ж прекрасно розуміли, що їхні заяви про мирні переговори – це не заяви про мир, а заяви про те, що прийдіть до нас і здавайтеся. Тому в даному випадку чогось такого особливого ми тут не бачимо. В принципі, крім всього іншого, вони цими масовими обстрілами вони пробують заспокоїти своє населення, це теж ми повинні розуміти. Вчора у них було просто біснування в соцмережах, в телеграм-каналах, коли вони в ейфорії розповідали про те, як російські війська знищують українську енергосистему. Ну і сьогодні маємо відповідь від наших енергетиків. Тому в даному випадку вчора мали відповідь від наших ПВОшників, сьогодні від енергетиків. Тобто, по суті, да, ситуація складна, але це не значить, що Україна збирається сідати за стіл переговорів для того, щоб капітулювати перед Російською Федерацією.
Є новини, які не такі очевидні, візити, які не такі очевидні. Це я зараз кажу про директора ЦРУ Уільяма Бернса. Наскільки я пам'ятаю, пане Вадиме, минулого разу він був в Україні напередодні повномасштабного вторгнення. І я б сказала так, що для мене внутрішньо його візит – це завжди знамення чогось, ну, м'яко кажучи, серйозного. Для попередження України про якісь небезпеки є інші представники американського політикуму чи влади, які нам щось там чи допомагають, чи радять. А тут цілий директор ЦРУ, який буквально щойно зустрічався із російським очільником російської розвідки Наришкіним, а тепер він уже у Києві. І, скоріш за все, ми так розуміємо, сьогодні буде зустрічатися із президентом Зеленським. Пане Вадиме, яку звістку, яку інформацію може нам привезти директор ЦРУ?
Ну, тут мені тяжко щось коментувати, тому що ми повинні дочекатися офіційних інформацій про те, <clears throat> про що президент розмовляв із керівництвом Центрального розвідувального управління. Можна тільки здогадувати, що, безумовно, це в принципі в межах оцієї човникової дипломатії, коли зустрічі відбуваються із представниками Туреччини, з представниками Росії, зараз з українською стороною для того, щоб обговорювати подальшу ситуацію на фронтах, для того, щоб погоджувати подальшу ситуацію із тим, що буде далі із війною в Україні.
Не можу вас не спитати про злий рок, який наздогнав недружню до нас Угорщину через російські обстріли, через війну, яку Угорщина не засуджує, була пошкоджена енергетична система, яка, власне, допомагала працювати нафтопроводу «Дружба». Ну і він, власне, там був вчора, принаймні, частково призупинений, і якраз Раду нацбезпеки і оборони свою внутрішню вже збирали в Угорщині. Пане Вадиме, окрім того, що це, звісно, бумеранг долі, як ви гадаєте, чи допоможе це, можливо, навіть і політично дещо вгамувати Угорщину і показати, як і на них, хай вони і не беруть участь в підтримці України, але впливає ця війна?
Ні, безумовно, ні. Угорський уряд на чолі з Орбаном буде продовжувати свою політику безвідносно до того, буде працювати нафтопровід «Дружба», не буде працювати нафтопровід «Дружба». Тобто вони грають абсолютно свою гру, і для них внутрішня їхня політика більш важлива, ніж будь-які геополітичні чи геостратегічні перспективи. Тому в даному випадку розраховувати на якусь зміну позиції Будапешта навіть теоретично на цей момент неможливо.
Пане Вадиме, дуже цікавим є збіг двох фактів: вчорашніх інтенсивних обстрілів території майже всієї України ракетами з боку Російської Федерації і заява секретаря Ради безпеки Російської Федерації Миколи Патрушева. Він заявив про те, що треба посилити прикриття критично важливих об'єктів центральної Росії, а також посилити боротьбу із партизанами в Російській Федерації. Ну, партизани півбіди, а от прикриття системами протиповітряної оборони центральних саме регіонів Російської Федерації, про що нам каже, до чого готується Росія?
Зараз вони залякують своє населення, тобто вони повністю залякують своє населення. Їм потрібно зараз пояснювати, за що вони воюють і чому вони воюють. Нічого іншого, ніж залякування населення і розповідями про те, що вони воюють із колективним Заходом, а цей Захід може почати обстрілювати їхні регіони, у них немає. Тому вони лякають і вважають, що завдяки цьому вони зможуть і далі утримувати контроль повністю над населенням і змушувати його розуміти, чому погіршується їхнє життя через незрозумілу насправді ні для кого війну проти України. Тому це залякування населення заради того, щоб надати хоч якийсь смисл цій війні в головах росіян.
Вчора одному з українських видань дав інтерв'ю представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, в якому розповів про те, що армії Кадирова і, власне, Пригожина були створені в Російській Федерації для придушення внутрішніх повстань. Наскільки справедливим є таке судження з врахуванням того, що в обидвох цих підрозділах наявні як артилерія, так і системи реактивного залпового вогню і, скажімо так, більш тяжке озброєння, ніж потрібно для придушення будь-яких повстань на території Російської Федерації?
Ну, чесно кажучи, по-перше, немає взагалі предмета для розмови, тому що станом на зараз уявити собі, що в Росії десь починається повстання, ну, чесно кажучи, майже нереалістично. По-друге, є дуже потужна Росгвардія, і, чесно кажучи, говорити про те, що Росгвардія не справилась би зараз із якимись відносно невеликими викликами, які теоретично можуть бути, ну, не доводиться. Думаю, що, да, звичайно, якщо б сталося щось неймовірне, то це були б одні з найбільш боєздатних частин по придушенню, саме по придушенню протестів. Але говорити про те, що це спеціально для цього не створені, ну, це, з моєї точки зору, точно дуже нелогічно. Кадировська армія – це армія Кадирова, і Кадиров отримав все право на таку собі позицію, окремішну позицію всередині Російської Федерації. ЧВК «Вагнер» створювалося для вирішення цілого ряду геополітичних моментів Російської Федерації, перш за все не в Сирії, як це багато хто вважає, а перш за все це Центральна Африканська Республіка, це ряд інших африканських країн. Потім вони почали більш активно працювати в Сирії, і тепер уже вони перетворюються на більш-менш повноцінну невелику армію на території України. Але точно це не створювалося заради того, щоб придушувати міфічні повстання, до яких реально в Росії на цей момент ніхто не готується.
Ну і знайшла свій розвиток історія про страченого кувалдою вагнерівця. Наразі Пригожин змінив, скажімо так, свою версію на рівні офіційної прес-служби, видав таку історію. Вагнерівця зі скандального відео стратило ЦРУ. Ось тепер так вважає Пригожин, і офіційна прес-служба компанії «Конкорд» про це заявляє у відкриту. Чи не виглядає так, що Пригожин відчув, що репутаційні втрати від цієї історії почали, ну, скажімо, погано пахнути і міняє історію на льоту?
Я думаю, що йому сказали, що ти повинен змінити свої показання для того, щоб нас не звинувачували в тому, що ми виростили ІГІЛ на території Російської Федерації. І тому не знайшли нічого іншого, ніж придумати одну з найбільш божевільних версій для всього світу, але абсолютно приємлимо для споживача Російської Федерації. Тобто все ж є погано зараз це ЦРУ. Тому тут нічого екстраординарного я не бачу.
Почули, пане Вадиме, дякуємо, як завжди, що розпочинаєте наш ранок. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами на зв'язку.